Вітаю вас, мої любі дівчатка, мої леді, розкішні україночки. В нас сьогодні така краса, наші улюблені такі бавовняні плаття, сукні, халати. Як хочете називайте, ця краса дуже функціональна і те, що ми любимо. Натуральне, красиве і все дихає. Ну що, дівчата, ось таку красу ми можемо вам сьогодні запропонувати за дуже приємними цінами. І подивіться на цю кольорову гаму. Просто фіолетовий, хто любить, я обожнюю. Хто любить фіолетовий, дівчата, вам сюди. Тим паче, що в нас неймовірне класне виробництво, це Туреччина, це 100% бавовна і це дуже якісна Софронія. Ось такий халат. Халат у нас на блискавці і початкова ціна 1500 гривень. Розміри на цей халат подвійні 50-52 та 54-56. І ще раз повторюсь, 100% бавовна. Дівчатка, тканина неймовірна, вона дихає, вона дасть вам цю влітку, знаєте, цю таку приємне відчуття, можливо, десь таку ефект, знаєте, як кондиціонування. Так, ви надягнули і ви відчуваєте, що вам легше. Тому що коли влітку в нас в Україні дуже спекотно, дуже жарко, нам хочеться максимально приємне до тіла, щоб воно не липло, не прилипало, так, як це робить синтетика, щоб воно нас не сплющувало і не робило з нами такий ефект парнику, так, тому ми обираємо для вас найкращі тканини. І ось ця краса, дівчата, це просто, ну, мені максимально. І ви подивіться на якість виконання, тобто на сам дизайн-проект, яке красиве тут горловиння, бачите, тобто виріз, розкішний виріз, він прикрашений ось таким ще навіть, знаєте, такою деталью, таку дуже красива деталь має наш виріз. Не просто халат, а ще з доповненням. Ось таке однотонне доповнення. Тобто прикрашує зону вашого декольте. Ви можете регулювати, як вам подобається. Наприклад, я люблю бавитися з такими формами. Дивіться, і вже якось ми такі робили експерименти. Якщо ви хочете більше декольте, бавовна класно тримає форму, ви просто можете, знаєте, відкрити, загорнути або просто, знаєте, відкрити душу, як то кажуть, відкрити душу і співати пісні.
Дуже красивий, насичений такий бусковий колір, так, додає свіжості. Насправді, ви подивіться, як тільки він освіжає. Наприклад, в мене сьогодні таке трішки такий стан, я трішки втомлена, бо я після навчання, я була дуже багато в русі, затори в Києві, погода не така, ще щось, якісь там неадекватні водії. Приходиш такий смурний, <laughs> знаєш, вдягаєш сукню з красивими кольорами і одразу освіжає, і одразу робить, знаєте, таку атмосферу, ой, все добре, все в нас вдасться, в нас все добре взагалі, бо коли ти вдягаєш таку сукню, інакше бути не може. Або халат, якщо ви хочете його так називати, тому що тут є ще дуже зручні кишені. Дивіться, ось я тут покажу, вони зверху нашиті, так, це нашиті, навіть можна побачити рядочок. Ось цей рядочок, бачите, вони у нас нашиті, дякую, Саша дуже красиво показав, крупний. Нашиті зверху, вона по обох боках, подивіться, і з цього боку така сама кишеня. Тобто вони максимально, ну, комфортні, знаєте, як є така в п'єсі річ, коли ти там граєш на сцені або ще щось, або взагалі це дуже жіноча така річ, не знаєш, куди діти свої руки. І зазвичай у дівчат є там, якщо ви там подивитесь кіно, там звернете увагу, якась дамська сумочка, так, щоб вона мала кудись діти руки, коли вона там ще щось робить, або хвилюється, або їй треба трішки більше впевненості. Ми для цієї впевненості попросили, щоб вам зробили кишені. Ось так, будь ласка. Або, може, ви там хочете щось носити, тому що вона доволі таки функціональна. Давайте я щось туди покладу. Навіть не знаю, що вам покласти. У мене тут є такий цілий павербанк, я зараз його відімкну. Мене насварять, але я вам покажу. Дивіться, в мене є цілий павербанк. Ми будемо подивимось, чи він відтягує, чи не відтягує кишені. Ось, будь ласка, і його майже незамітно. Ти бачиш, Саша, зараз? Майже незамітно, правда? А в мене тут, дівчата, цілий товстющий павербанк. Тобто наші кишені, ось ці в Софронії, можуть витримати, і вони навіть не деформуються, знаєте, як в синтетиці, так? Ти або щось такому віскозному, або щось такому масляному. Ти кладеш щось туди, якесь там маленьке щось, там, ну не знаю, якусь карточку, а її вже видно. А тут ми зробили все для зручності. Ну що, дівчатка, а тепер для вашого гарного настрою ще і знижка на халат Софронія. Так, ну що, давайте вже знижку, ми вже готові. Так, 1200 гривень, мої вітання, розкішній знижці, мої вітання. Дівчатка, дзвоніть 0800 21 14 14. В нас досі безкоштовна доставка до відділення Нової пошти. Замовляйте зараз, тому що, знаєте, умови міняються, умови змінюються, і хто знає, що буде завтра. Сьогодні ми знижуємо ціну, а завтра курс долара раз і підскочив, і ми вже, ну, можемо втратити якусь таку класну ціну.
До речі, хочу сказати про мій зріст, ще раз нагадати, хто до нас тільки доєднується, у мене зріст 1,53 м, я маленька. Саша, ти до мене вийдеш, да? Показати свій зріст. Чого ти вдівся? <laughs> Я просто не зрозуміла <laughs> нашого оператора. Просто я вам хотіла порівняти, так, на Саша високий, а я маленька. І 1,53 м, тобто в нас Саша, ось, ну, його очі десь так набагато вище моїх. Щоб ви розуміли, на який зріст я наділа цей халат, як він взагалі буде, ну, як він взагалі, скажімо так, буде на ваш зріст, це вам треба розуміти. О, ось наш оператор Саша. Ви, дівчата, будь ласка, не лякайтеся. Він просто в нас молодий, він ще юний, йому 20 років, тому він так вдягнений. Тобто, ви бачите, Саша у нас досить такий високий. Саш, ну хочеш спиною стань, давай поміряємося ближче. Та не бійся ти мене, господі, ці діти. Бачите, а я ще й на підборах. Тобто Саша у нас дуже... Який в тебе зріст, Саша?
180.
180. От розумієте різницю? Дякую тобі, Саша. Боже, це взагалі. Я сподіваюся, що зараз ніхто не вимкнув телевізор, <laughs> бо наш Саша, він хороший, правда, він просто молодий. Дивіться, давайте, ну і оскільки ти вже тут, давайте покажемо на молнію, так, блискавка наша. Ось у нас така дуже красива ефектна змійка. Вона в нас металева, дівчата, вона гарно розстібається. Подивіться, як вона гарно прошита. Всередині також дуже красивий фіолетовий такий колір. Ось, і просто класна, якісна така змійка. Так? Собачка дуже зручна, тут є за що триматися. Так, собачка, змійка, цілий зоопарк у нас на цьому халаті. І вона на світлі, подивіться, сама змійка, вона переливається, так? Вона трішки блистить. Мені дуже подобається, що вона має ось такий, скажімо так, ефект блиску. Я взагалі люблю все таке трішки яскраве, блискуче. І давай, Саша, оскільки ти тут, покажемо наш рукавчик. Рукавчик коротенький, зверніть увагу, він короткий. Він трішки тягнеться, трішки. От, і завдяки цьому бачите, що вашій ручці буде добре. Ми навіть можемо виміряти ширину, я вам зараз ось тут покажу, бачите, тому що руки у всіх різні, в когось більш там, ну, більш об'ємніші, в когось менш об'ємніші. Просто щоб ви розуміли, <clears throat> скільки в нас тут об'єму в цьому рукаві. Я його зараз ось так я буду міряти. Саш, давай покажемо, як я буду міряти об'єм рукавчика. Так, це 20 сантиметрів, бачите? 20 сантиметрів в об'ємі і довжина в нас маленька, 13 сантиметрів. 13 сантиметрів у нас рукавчик довжини. Тобто він такий, він прикриває плече. І зараз ми зробимо знижку. Дякую тобі, Саша, що ти не побоявся. Вийшов до нас, хоч ти і весь запакований, але ти ж гарний. Не соромся. <laughs> Халат Софронія в нас також дуже гарний, дуже прикрашає, освіжає, молодить навіть, або повертає молодість, хто як хоче.
І в нас є два розміри, вони подвійні: 50-52, 54-56 і 1000 гривень. Ціна наступна 1000 гривень. Чим мені подобається взагалі рукав, так? Тобто для мене це велика перевага. Я просто дивлюсь, чи є в нас такі сарафани-маєчки. Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Мені не дуже подобається, я, якщо чесно, я з вами поділюсь, мені не подобається саме ось ця частина руки. Тобто так, вона мені здається якоюсь не такою. Ну, та, і в мене немає такого біцепсу, там, або ще щось, або якогось такого. Мені не подобається. Я люблю прикривати, а особливо, коли в мене тут, знаєте, влітку є якісь плямочки, тобто зверху ще це така якась, ну, типу, як маєчка, ці сарафанчики. Я таке не люблю. Я люблю, щоб плечико було закрите. І для мене це велика перевага. Тим паче, що це плечико, воно, бачите, воно рухається. Ось. Тобто є куди там, ну, для розширення, так, щоб вам було вільно, щоб ви в своєму русі не були там якісь сковані, щоб ви вільно рухались. Ось і все. Так, тому, дівчатка, дзвоніть 0800 21 14 14, а я якраз у нас вже запитання. Так, дуже дякую. І ще раз нагадайте, як звати нашу глядачку, бо забула. Ага, так, пані Алевтина, дуже приємно. Дивіться, пані Алевтина, на розмір 54-56 заміри такі. Об'єм грудей 126, об'єм стегон 128 і довжина 115. Так, дякую. І безкоштовна доставка до відділення Нової пошти обов'язково. Ви маєте таку можливість приміряти, якщо ви бажаєте, попросіть оператора Нової пошти, котрий вас зустрічає на відділенні, щоб він вам відкрив посилку, щоб ви подивилися і приміряти. У вас є така можливість. Лише я вас прошу, приміряйте, знаєте, на якийсь футболочку або гольфік, щоб ви це приміряли не на голе тіло. Бо все ж таки в нас йде виріб з фабрики, хто зна, десь там пилючка може бути. Тобто шлях з Туреччини, він такий тернистий зараз в наші умови. Ось, тому все ж таки надягайте на якусь там футболочку, так, щоб у вас якийсь був щось, якась спіднє було. Не надягайте на голе тіло, це дуже велике прохання. Якщо ви тільки міряєте і не купуєте. Купили, прийшли додому обов'язково, ну або я вже за бажанням. Виперіть, так, тобто 30 градусів пралку ви можете собі тільки не вибілюючи, не агресивні. Для кольорових там гель або порошочок для кольорових речей. І ви вже після першого прання відчуєте, яка вона стає м'якіша. Це 100% бавовна І цій бавовні треба дати час, щоб вона була більш м'яка, її 3-4 рази треба попрати з кондиціонером, і вона стане м'якша. Тобто вона і зараз така, вона і зараз приємна до тіла, але все ж таки це 100% бавовна. І оскільки тут дуже яскравий принт, ось такі насичені кольори, принт абсолютно екологічний, фарби абсолютно екологічні, вони не вибиваються на тілі, тому що це 100% бавовна. Але завдяки тому, що тут великий шар таких фарб, так, більш цупка стає ця тканина. І вона, звісно, вона буде вам трішки мнятись, бо це все ж таки 100% бавовна. Проте виперіть декілька разів, і вона буде більш піддатлива, буде більш м'яка, більш приємна. Бо зараз таке враження, наче вона трішки, знаєте, накрохмалена. Я люблю загалом, я люблю, коли речі тримають свою форму, що коли вони текстуровані. Але якщо ви, наприклад, там порались, порались, там зранку те зробили, те зробили, потім обід приготували, потім поїли, і вам треба лягти трішки 15 хвилин подивитися якийсь там серіал, то щоб ви не перевдягалися, вам було комфортно. <laughs> Знаєте, я люблю, щоб вона була м'яка тканинка. А зараз халат Софронія з фінальною знижкою, бо у нас вже стільки замовлень. Так, ну що, 749 гривень, дуже приємно. Вау, оце так ціна, слухайте, і всього-навсього 749 гривень, 100% бавовна, виробництво Туреччини. Дівчатка, інколи, знаєте, питають, а чого така ціна? Якось дешево. Люди інколи не довіряють якимось таким віддаленим телемагазинам, якимось інтернет-магазинам. І я прекрасно розумію цих людей, тому що, знаєте, по-перше, що багато шахраїв є. Пані, дівчатка, якщо, ну, ви прям, ну, не надсилайте передплату, я не знаю. Ми не просимо жодних передплат, ми не просимо наперед, щоб ви щось сплачували, не переплачуєте. Тобто ви отримуєте на почті, так, на пошту ви прийшли до себе на відділення нової пошти, ви подивилися, і тільки потім ви можете вже забрати і оплатити без плати за доставку. Уявіть собі, навіть сукня, так, вона невеличка, вона та прийде вам запакована в якийсь там пакетик, але все одно ви зекономите якихось там 100 гривень, 80, 120. Якщо там ви, наприклад, в Рахові, то це 3 дні там посилка буде йти до вас, але вона буде коштувати 100 гривень, і ви її зекономите. І тільки після того, як ви вже все подивились, поміряли і вам окей, тільки після того ви оплачуєте. Тому, а є такі, знаєте, недобросовісні, котрі там беруть передплату. Вони загалом передплата ніколи не повертається. Тобто, і ви ще сплачуєте за доставку. І взагалі, ну, Ну, вистачає таких, тому перевіряйте, куди ви відправляєте кошти. І краще наперед не відправляйте. З Milady TV Shop співпрацювати безпечно. Повірте, ми цінуємо вашу довіру і ми цінуємо те, що ви з нами давно, і ми максимально для вас намагаємося створити умови, щоб вам було вигідно. Ми самі сплачуємо за цю доставку, вона не безкоштовна. І ми вибираємо для вас тільки якісний товар. І повірте, 100% бавовна Туреччина — це буде найякісніший халат взагалі на вашу таку літню пору. Давайте, ну що, можу вам показати серединку, так, оскільки манекен чорний. Ось така вона всерединці, так, тобто наша бавовна, вона не прозора, так, вона не просвічується. Бачите, завдяки такому дуже якісному принтові вона не просвічується. Ось тут можу показати. Бачиш, Саша, не руку мою, так тільки можна силуетно побачити. Тобто вона не просвічується взагалі. Достатньо ну так, пігментований, скажімо так, малюнок. Тут вона абсолютно біла, ви можете звернути увагу, вона приємна до тіла, рядочок рівненький і наша блискавка працює відмінно, максимально, тобто нічого не втрапляє ніяка ниточка, так? Низ повністю заоверлочений, тобто тут все красиво зроблено, все підшито, немає ніяких, скажімо так, немає оцих ниток, знаєте, оцих позорних, у нас такого не буває. Ми це все перевіряємо, ну і взагалі якість турецьких виробів бавовняних найкраща. Ви просто ці поля, це вони спеціалізуються на цьому, а ми співпрацюємо з ними напряму. Тому в нас і класна ціна, тому в нас і довіра ваша. Це для нас дуже цінно, повірте, ми відбираємо дуже все прискіпливо. У нас відділ якості, ну, мабуть, найсуворіший. І, ну, там, знаєте, як то кажуть, миша не проскочить, муха не пролетить. <laughs> Щось якесь там непотріб у нас точно не пройде, тому що ми цінуємо те, що ви з нами вже давно і обираєте наші товари, і ми дійсно намагаємося для вас і робимо це якнайкраще. Тому халат Софронія 749 гривень з безкоштовною доставкою до вашого відділення Нової пошти. І ви красунечка, два розміри подвійні 50-52 та 54-56. Дівчатка, замовляйте, ця краса вам буде слугувати дуже-дуже довго. Бережіть себе, любіть себе. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.